Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». У автора мирного плану в лапках з пропозиції проведення референдуму про передачу Криму Росії на оренду в певний час депутата Андрія Артеменка припинили громадянство України. Це підтвердила сьогодні прес-служба Державної міграційної служби. Вона уточнила, матеріали щодо Артеменка надані прокуратурі через Міністерство внутрішніх справ, цитата Д М С. Президент України видав указ про втрату громадянства України особами, які не виконали зобов'язання припинити іноземне громадянство. Тобто мається на увазі не лише пан Артеменко. Раніше радикали, до яких належав цей народний депутат, оприлюднили документ про позбавлення громадянства, де також було прізвище колишнього заступника губернатора Одещини Саша, Саші Боровика. От зараз в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з нашими гостями, народними депутатами, з'ясувати законні підстави припиняти чи позбавляти громадянства, якими вони є. І будемо говорити про це з народними обранцями, представником блоку Петра Порошенка Дмитром Білоцерковцем. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю вас теж.
І парламентарем від «Самопомочі» Олександром Опанасенком. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Скайпом до нашої розмови підключиться екс-заступник міністра економіки України, депутат Одеської міськради Саша Боровик. От він уже з нами, як підказують мені режисери. Вітаю вас, пане Боровик. Ну, ви вчора вже встигли прокоментувати, коли тільки з'явилася інформація про припинення вашого громадянства України. Ви сказали, що оскаржуватимете це рішення. Якщо це так, як саме будете оскаржувати? Отже, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго дня всім. Я дізнався вчора з Фейсбуку, що президент країни позбавив мене громадянства. Моя позиція досить проста. Я народився українцем, я народився в Україні, я громадянин України, і це не президент чи хтось інший, якийсь імміграційний комітет, що може щось з цим зробити. Це зі мною на ціле життя. І а, я думаю, що в Україні я не зможу а, цю позицію а, доказати в суді. Я не вірю українським суддям. І, а, скоріш за все, я звернусь до Європейського суду з прав людини. Це моє право, з яким я народився, ніхто не може в мене його забрати.
Пане Боровик, а от наскільки можна зрозуміти, пан Артеменко, якого ми згадували, він не заперечував, що має паралельне громадянство Канади. А ви, крім українського громадянства, маєте ще якесь? Уточніть зараз.
Я приїхав в Україну у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я приїхав громадянином Європейського Союзу, громадянином Німеччини. В той час йшли перемовини між мною, Німеччиною і українським урядом. Це було політичне рішення мене запросити, і так само це було політичне рішення німецького уряду мені дозволити бути подвійним громадянином.
Тобто, коли я приїхав в Україну, я вже був німецьким громадянином, я приїхав з діаспори, якщо так можна сказати.
Але ж, пане Боровик, українські закони, українські закони, вони ж для всіх, навіть високопосадовців, чинні.
І а,
Одне громадянство має бути, хіба ні?
а взагалі ні. А, українська конституція не дозволяє позбавляти громадян України громадянства. Це українська конституція. Є підзаконні акти. На закладі одного з підзаконних актів можна забрати громадянство, якщо людина після, вступила в інше громадянство. Я не вступав в інше громадянство, я вже приїхав громадянином Європи. І а, формально тут немає принципу. Це перше. Друга річ, в шістдесят шостому році щось подібне було в Сполучених Штатах, коли забрали громадянство в одного з е, американських е, громадян. І в той час е, суд признав, що цей підзаконний акт, він суперечить Конституції Сполучених Штатів. І мені здається, це дуже подібний приклад, коли Конституція каже одне, що не можна забирати громадянство, і потім є якісь підзаконні акти і, і накази президента, які не є конституційні. І тут буде дуже цікавий юридичний приклад. Мені здається, що в Україні дуже багато людей з подвійним громадянством, заробітчани, політики, які купували ці паспорти. Я чув в Одесі тільки двадцять людей, що мають російські паспорти. Вони всі зараз притихнуті, вони будуть дивитися, як цей юридичний слу-, приклад буде розбиратися в судах.
Ще одне запитання до вас, пане Боровик. З оточенням Міхаїла Саакашвілі, колишнього голови Одещини, вашого тодішнього керівника, вже почали з'являтися коментарі, що нібито він може бути наступним от такому переліку позбавлених, припинених громадянств. Ви як вважаєте, це таке може статися?
Почекайте, якщо є один прецедент, то значить може бути другий прецедент. І тут дуже важливо дивитися на цю ситуацію не як ситуацію Саші Боровика, чи Артеменко, чи когось іншого. В нас є прецедент, коли президент своїм наказом без е, якогось юридичного процесу позбавив людей громадянства. Це є прецедент. Це значить, що це є можливо. І це не є демократичний прецедент. Тепер всі а, можуть загубити тепер громадянство. Це є принцип прецеденту. І а, мені здається, президент, якщо, коли він робить це зі мною, то він посилає сигнал Саакашвілі. Саакашвілі став, став досить сильним рупором, опозиціонером в країні. Це не подобається Порошенку. І оточення Порошенко, сам Порошенко, вони посилають сигнал Саакашвілі. Дивись, ти загубиш громадянство, станеш апатридом, і а це дуже реально.
Дякую, пане Боровик, спасибі за участь в нашій програмі. Я дякую колишньому заступнику міністра економіки України, депутату Одеської міськради. До речі, він залишається, наскільки можна зрозуміти, депутатом Одеської міськради Саші Боровику. От я звертаюсь до народного депутата від блоку Петра Порошенка Дмитра Білоцерківця.
Дякую.
Ви посилаєте сигнал чи ні з вашого політичного блоку опонентам?
Ні, жодного сигналу не посилаю. З повагою відношусь до Сашко Боровика. У мене е, дійсно є питання в чому? В тому, що дійсно це є дві різні ситуації стосовно Артеменка, стосовно Боровика. Боровик отримав, як я зрозумів з його слів, отримав українське громадянство е, вже після того, як у нього було німецьке громадянство. І дійсно, в принципі, з точки з юридичної точки зору, я не є фахівцем в цьому питанні, але е, з точки зору логіки, то я розумію, що в принципі він е, не отримав добровільно інших громадянств після отримання українського громадянства. І тут дійсно є питання. А я на його місці, в принципі, якщо він хоче захищати свої інтереси, я б з такою неповагою до українського суду не відносився, тому що зараз якраз, можливо, і було б доречно аргументувати свою позицію, йти до суду і побачити, яким чином буде трактуватись далі інше.
Українського ви маєте на увазі.
А, а все одно Європейський суд має бути лише після того, як пройдуть всі інстанції українського суду.
Це так. Так, пане,
Тобто ми маємо розуміти, я не знаю, яким чином він хоче подавати до Європейського суду по правам людини, якщо він, як трактує себе громадянином України, не пройшов спочатку всі інстанції українського суду.
я так розумію, ви маєте, маєте, ну, на, на ваш погляд, є відмінність, скажімо так, казус Боровика і казус вашого колеги по Верховній Раді, пана Арте, Артеменка.
Стосовно, так, нашого Сашко колеги. Да.
Е, так, і пана Олександра теж.
<laughs> Так.
От пані Фрис, ваша колега по Б П П, напередодні, повідомляючи про наявність указу Порошенка про припинення громадянства Артеменка, казала, що фактично тепер Артеменко вже й не народний депутат.
Угу.
Ви згодні з цим?
Мені важко тут трактувати, бо мені дуже цікаво прийти на першу сесію після травневих свят і побачити, як, як все це буде розвиватись. Тому що я не знаю, да, тому що я думаю, що фактично Артеменко прийде до парламенту, але зараз ми маємо побачити відносно позиції Центральної виборчої комісії.
Поки ви не володієте інформацією, порушене це питання? Так.
Тому що, як я розумію, фракція і партія, Радикальна партія Олега Ляшка, вона буде подавати документи на реєстрацію наступного кандидату. А спочатку Центральна виборча комісія має прийняти рішення про призупинення повноважень депутата Артеменка. Вони все одно мають це прийняти.
А він, по-моєму, по списку обраний, Артеменко, так?
Так, так, так. Тобто все одно, навіть якщо трактувати, що у нього вже нема українського громадянства, він є автоматичним депутатом, можливо, для цього не потрібно голосувати в українському парламенті, але все одно має бути рішення Центральної виборчої комісії про призупинення депутатських повноважень одного депутата і про надання статусу народного депутата наступному по списку наступної людини, яка є по списку Радикальної партії Олега Ляшка. І тому зараз цікаво, яким чином це буде трактувати Центральна виборча комісія. Якщо вони зареєструють фактично наступного депутату, депутата, то тоді ми бачимо, що таким чином піде.
Процес піде, можна так сказати.
Так.
І наголошую, що Андрій Артеменко теж має повне право взяти участь в ефірі Радіо Свобода, навести свою позицію з приводу цих подій щодо припинення, позбавлення громадянства. Звертаюсь поки до гостя студії народного депутата Олександра Опанасенка. Ви як трактуєте ці події? Ви не боїтеся, наприклад, особисто? От, не знаю, будете не подобатися чинній владі, вас позбавлять громадянства. Я так уже утрирую.
Ну, ви знаєте, ну, перше, в мене немає жодних інших паспортів, окрім інших громадянств, окрім українського. А з точки зору, от погоджуюсь з Дмитром, да, якщо так трактувати, тут у нас взагалі якась правова колізія виходить. Да. Моє ставлення стосовно народних депутатів, чи держслужбовців, чи просто виборні посади, які мають подвійне громадянство, вони не мають займати ці посади. Це моє, ну, приватне ставлення. І, в принципі, я виступаю за прийняття того закону, але не в тій редакції, яку подав президент України.
І, і,
Закону про
Да.
і до речі, я б хотів якраз... Добре.
Який, який не, да, я закінчую, а, який подав президент, тому що там той редакції, яку подав президент, там зачіпає всіх і
Да, добре.
щодо громадянства, так мається на увазі?
йде спрям, да, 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 і фактично воно буде зачіпати більше, ніж двадцять мільйонів українців, які живуть за кордоном.
А які там основні норми? Коротко, тезово можете зараз сказати?
А, там найголовніше, ой, слухайте, я вже, це було три тижні, ой, майже, це був березень, березень, да?
Ну, неважливо. Так, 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 так.
Так.
Це було в березні, ну головне те, що він розповсюджується на всіх, да, хто має два громадянства.
На всіх.
І тут це головна проблема.
Але ж це норма закону є, пане Олександре.
А ви знаєте, а ви знаєте, ви знаєте, я не думаю, що Україна така потужна, що вона може розкидуватися людьми
Не можна мати два паспорти.
О.
так сильно.
Це, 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 це дуже сильна теза, так.
Це найголовніше, ми маємо навпаки створювати умови, щоб українці повертались до України. Це нам потрібно боротися з корупцією, створювати інвестиційну привабливість нашої країни, а не розкидуватись людьми. Тим більше, тим більше,
Ви вважаєте, що можливо надати можливість володіти кількома паспортами? Ви за таку пропозицію?
а, ви знаєте, це цікава річ. Якщо людина, а, до речі, цікава річ ще не лише громадянство, поняття громадянства, а є таке громадя... поняття, як, наприклад, permanent residence. Да? Це не є фактичне громадянство, але людина отримує резидентність іншої країни, окрім права голосувати. Це так само воно не, ну, я знаю багато, ну, я скільки думаю, що людей, які мають так permanent residence, набагато більше, ніж тих, які мають інші паспорти. Питання подвійного громадянства, воно дискусійне. І треба просто розпочати цю дискусію і прийти до, до фінального рішення. Але для мене є чітке розуміння, що людина, яка обирається на державну посаду, чи представляє інтереси там країни, да, чи там, ну, призна, призначена, вона має бути лише мати один
Зрозуміло, зрозуміло, пане Олександре, просто у нас зараз... Пане Дмитре, я
Я би хотів...
паспорт.
бачу, ви зараз хочете прокоментувати, але перед тим, дивіться, я от хочу продемонструвати дослівно.
Да, запит... Добре.
Конституція України – основний закон держави. Там двічі згадується можливість припинення громадянства України. Спершу говориться, що це неможливо, а потім ідуть повноваження президента України. Отже, На екран подивимося зараз, як це все прописано.
Колізія.
Конституція України, стаття двадцять п'ята. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Конституція України, стаття сто шоста, пункт двадцять шість. Президент України приймає рішення про прийняття до громадянства України та припинення громадянства України.
Наскільки можна зрозуміти з указу Петра Порошенка щодо Артеменка, Боровика, йдеться про саме цю сто шосту статтю. Це коректно, пане Дмитре?
Ну, в, в принципі, ще раз, я б хотів трошки запанувати Сашко. Через що? Через те, що ми маємо розуміти, що президент, в принципі, висказав свою позицію стосовно закону про подвійне громадянство. І що це буде стосуватись лише людей, які будуть займати державні посади. А в принципі, то есть і зараз той закон, який має вийти до залу, він має врахувати такі правки, на яких зробив акцент, в тому числі і президент України.
Насірова, який відсторонений від
Це ключове питання.
Так.
посади фіскальної служби, має стосуватися такий указ?
А як ви ж розумієте, що Насіров вже не визнає, що у нього є інше громадянство. Ми бачимо, як НАБУ, да, є, є, є докази НАБУ, да, НАБУ нам показує, але він не визнає.
Є докази, є докази, ну сорі.
Тому то юридично тут доказати, що у нього є, має вирішити лише хто? Суд, правильно? Тобто фактично доказати, що у нього є подвійне громадянство або його нема.
Є судові механізми цього доведення?
Ну, фактично, суд має, має прийняти рішення стосовно тих доводів, які слідчі будуть
Зараз.
Ну, зачекай, зачекай.
показувати і приймати рішення.
По, є, чи є рішення по Боровику, чи по Артеменка?
Пане Олександре?
Так.
Артеменка є рішення суду? Немає, є рішення президента.
А, ні, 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 я не про рішення суду. Так, так, так.
Якщо ми, ну, то саме про Насірова, да, я от вбачаю в цих рішеннях, в цьому указі президента певну вибірковість та нерівність умов. І це, мені здається, найголовніше в цьому, в цьому випадку. Да? Чомусь в тому списку немає Насірова, чомусь там немає тих багато людей, які де-факто мають це громадянство, і це відома інформація. Стосовно пана Артеменка, а, да, він може там на камеру визнав, да, що в нього є громадянство, воно може так само бути при статусі припинення, тоді він може в наших судах оскаржити рішення та указ президента. Тут я хотів би ще набагато ширше поставити питання. Тут не лише поняття припинення громадянства України важливе, а так само в, в поняття набуття. Якщо ми подивимось, а, тисячі людей, які мали інше громадянство, білоруське, російське, там тощо, вони воювали на нашому боці, це хлопці, це реальна проблема. А вони подавали до президента, щоб на, отримати громадянство, отримали одиниці. Щоб ви, ви ганебні випадки такі, що люди зараз подаються, вони, по-перше, не можуть повернутися до себе. Ми ж розуміємо, що вони під кримінальною статтею.
Сашко, я хотів...
Я Дім,
Добре, давай, запанувати.
Так, так, так.
закінчую думку. А багато хлопців, вони там росіян чи білорусів, вони не змогли отримати тут, тому що їм треба довідку, їм треба Потрібно було надати довідку, що у них немає там судимості.
І тут є велика проблема.
Да?
І тяганина бюрократично триває, ви вважаєте?
Так, і щоб ви розуміли, вони відмовились від отримання, і багато хто зараз, та вони в Польщі отримують.
Українське громадянство.
Ну це
Панове, так, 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 так.
Ні, я просто
ганьба повна.
Важливо деталь.
статистику хотів додати.
Будь ласка.
Да, а, скільки людей, скільки людям було припинено українське громадянство?
Будь ласка.
За три роки, якщо не помиляюсь, шіс-, біля шістнадцяти тисяч людей. Да, а отримало українське громадянство лише за дві тисячі шістнадцятий рік вісімнадцять тисяч людей.
шістнадцять тисяч. За даними, за даними Державної міграційної служби, от я наводив на початку про Артеменка, там же теж є статистика, триста двадцять три особи позбавлені. Припинене громадянство у них рішенням президента України, до речі, ще Петра Порошенка і його попередника.
Ні, так я ж кажу, що за період президентства Петра Олексійовича було позбавлено українського громадянства шістнадцять тисяч людей, а отримали лише за шістнадцятий рік, лише за один рік українське громадянство вісімнадцять тисяч людей.
Знаємо, хто був. Так, панове, от ми говоримо. Одне громадянство має бути за законом України, проблема подвійного громадянства, а потрійного. От є такий діяч, дуже відомий, Ігор Валерійович Коломойський, що будучи на посаді керівника Одещ... Одещини, даруйте, Саакашвілі згадав, Дніпропетровщини, він спілкувався з моїм колегою, журналістом проєкту «Радіо Свобода.
Да.
Схеми» Сергієм Андрушком, і чесно зізнався, що в нього нема жодних порушень закону. Ігор Коломойський.
Есть, конечно, есть.
Є, ви підтверджуєте, що у вас є.
Є, підтверджую, да.
А які саме, які?
Так там же все сказано.
Ні, от ви можете сказати, як людина.
Э, Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от, чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А, по- а тро- тройное не запрещено.
Ну, що скажете, пане Дмитре?
Ну, дійсно, так, знаєте, дуже яскра-, яскраво висказав Ігор Валерійович. Дійсно, тут можна лише з улибкою до цього відноситись, але він фактично зараз не займає ніякої посади.
Тоді займав.
Ну, тоді займав. Ми зараз кажемо про зараз, так? Тому що по факту він зараз іншої посади не займає. І тут дуже важливо зараз, ну, не лише про Ігоря Валерійовича казати, а, в принципі, про всіх громадян України, які зараз мешкають і по світу, по всім країнам, які мають і українське громадянство, і інше громадянство, і про людей Західної України, які мають теж подвійне громадянство. Ми маємо Мільйон, ні, таких людей дійсно мільйони, і ми маємо розуміти, що нікоїм чином ми не маємо, е, скажімо так, прищемлювати їх повноваження.
Таких людей мільйони, як ви вважаєте? Мі...
Вони мають спокійно е, мешкати і в Україні, і в інших країнах. Ми маємо пишати, що ці люди мають е, інше теж громадянство, тому що вони не займають офіційних ніяких посад, але вони мають на це право, і вони теж можуть отримати там і зарплатню, і привозити ці гроші до України. І це є стимулювання розвитку української економіки. Ми маємо розуміти, що, в принципі, в цьому, при глобальному світі, в цьому немає нічого поганого.
То може дозволити подвійне, потрійне будь-яке громадянство.
Фактично світ глобалізується.
Дозволите, пане Дмитре?
Але, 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 секунду, секунду, я зараз скажу лише про людей, які не займають офіційні посади. А, можливо, в майбутньому дійсно ми маємо ще поставити питання стосовно чого. Ми розуміємо, що найкращі українські уми, на жаль, за останні двадцять років переїжджали до інших країн.
І ми розуміємо, що колись, коли вони реалізують себе в західних країнах, і коли вони отримують потрібні їм гроші, вони, можливо, захочуть повернутися до на батьківщину. І ці люди можуть бути дуже великими фахівцями. І ми маємо розуміти, що якимось чином держава має їх застосовувати.
І двері мають для них бути відчинені ними.
Та, так вони... Так, а, а, але ми розуміємо, що так вони мають якісь, мати якісь обмеження стосовно національної безпеки, тобто вони не можуть займати дійсно стратегічно, якщо ми кажемо на майбутнє, стратегічні посади, які стосуються національної безпеки, тому що тут є спокуса з точки зору е, національної безпеки. Але ми не маємо відмовлятись від тих людей, які зараз реалізують себе в західних країнах, а потім можуть повернутися на батьківщину. І наші двері мають для них бути відчинені, і ми маємо використовувати їх голову і, так, так, для розвитку українського громадянства
Енергію, патріотизм, розум, інтелект. Пане Олександре.
Це ресурс, це ресурс розвитку для країни та потенціал, тим більше, якщо подивитись, наприклад, на ту саму Канаду, а наша діаспора в Канаді, вона найкращий лобіст наших інтересів.
і української держави.
І чому Канада, і, і, і Канада, вона нам допомагає, вона одна з перших допомагала і скільки грошей витратила.
Скільки депутатів в парламенті канадському?
Ну, якщо фіналізуючи дискусію, мені здається, що нам треба просто навести лад в частині там посад та виборних посад.
Так, звичайно.
Тут має, по-перше, включитися С Б У, в них є зараз всі важелі, щоб перевірити всіх, і потім вже стосовно всіх, там, щоб президент подав, а не так, щоб він вибірково працював. І нам треба навести лад стосовно того, щоб з питаннями набуття для атошників, а і розібратися, наприклад, чим, чим краще Вороненков, окрім тих хлопців, які там воювали, там, наприклад, там ноги втратили, там тощо.
Маємо. Зрозуміла ваша позиція.
І будь-яку...
Маємо крапочку ставити.
Да, да.
<laughs> Ну що ж, я вам дуже дякую.
Дякую.
Це весь час на нашу розмову з народними депутатами Дмитром Білоцерківцем, Олександром Опанасенком. Скайпом взяв участь в ефірі Саша Боровик. Ну а провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.